Сьогодні готую аджику, яку не потрібно варити. Завдяки цьому аджика буде збагачена великою кількістю вітамінів, а ще яскравою, пікантно гострою та невимовно смачною. Помідори, болгарський перець, чесник, гострий перець, корінь хрону помила, гарно просушила, нарізала на шматочки. У болгарського перцю насіння видалила, у гострого перцю насіння залишила. Всі овочі подрібнила на м'ясорубці. До овочевого пюре додаю цукор, сіль, оцет і ретельно розмішую, щоб розчинилися сіль та цукор. Перекладаю аджику в стерилізовану банку, накриваю капроновою кришкою, зберігаю аджику в холодильнику.